Привіт з Херсону. Сьогодні сьоме червня, десять років інавгурації президента Петра Порошенка. За ці десять років ФСБшна підривна пропаганда навалила і продовжує навалювати на Петра Олексійовича тонни брехливого лайна через підконтрольний їм медіа Медведчука, Коломойського, Квартал дев'яносто п'ять. І вони нав'язують нам постійно виправдовуватися, що ми не розпинали мальчика в трусиках, що ніхто не прив'язував його мати к танку, не возив по площі, не вбивав брата, не збагачувався на війні вісімдесят вісім тисяч разів. І це замкнуте коло треба розривати. І тому в цей день ми поговоримо не про Петра Порошенка, а про Володимира Зеленського. Тому що давно пора вже спокійно подивитися, хто ж це такий. І візьмемо ми не десять років, а двадцять, всю кар'єру Володимира Зеленського з його юнацьких рочків. Отже, починаємо. дві тисячі четвертий. В країні Майдан, патріотичне суспільство намагається не пропустити в президенти проросійського Бандюковича і виходить на протести проти фальсифікації виборів. Де наш Володимир Зеленський? На Майдані? За нашу Україну? Ха-ха. Володимир Зеленський з кварталом дев'яносто п'ять бере участь у передвиборчій кампанії Януковича і проводить концерт «Молодь за Януковича». Йдемо далі. Старання Володимира Зеленського не увінчалися успіхом. Янукович не переміг, а переміг Ющенка. І далі п'ять років. Чим займається квартал дев'яносто п'ять? Він поливає лайном президента Ющенка і, головне, все те, що дорого і все те, що свято українцям. Він називає Ющенка сеньором Голодомором, він знущається з Ющенка, зображаючи його таким гастарбайтером, який, ну, таким васалом Соединенных Штатів. Це чіткий російський наратив, що Україна – це раби американців. Знущається на секундочку з воєнного параду на Крещатику. Ось, будь ласка.
Ти чого стоїш молчиш, любі друзі?
Начальника?
Зачем на Майдане парад проводил?
Сосед пугал.
Ну и что, напугал?
Нет, он не смотрел.
Це називається одним словом. Це не гумор, не сатира, це підривна російська пропаганда, якою Зеленський займався всю свою кар'єру. Паралель-, паралельно з тим, Квартал дев'яносто п'ять знімає в Росії на російські бюджетні гроші пропагандистські антиукраїнські фільми і серіали про тупих українців, про те, які вони недолугі, які вони несуразні, і на фоні росіян, таких старших братів, мудрих і поважних. Це свати, оцей весь Ліга сміха і все це квартальне лайно. Ви можете згадати, і це ж не був не якийсь там випадок чи період. Це політика, яку продвигав квартал на протягом двадцяти років. І зараз всі ці Сіськадовські і всі інші от випади такі антиукраїнські, які періодично обурюють суспільство, які видає їх гавьонний квартал. Але йдемо далі. Ющенка змінив Ян-, знов Янукович, і Володимир Олександрович з задоволенням плескався, парився з ним в баньки, виступав, плазував перед ним на корпоративах.
Я, так, скажем так, я был в Межигорье, друзья, когда там еще был Янукович. <laughs> Когда он был там, когда хозяин был дома. Вот. А, да, мы с ним встречались. Вот. Я...
В халатах?
Ты знаешь, у нас такой был момент, когда мы крепко выпили. Крепко с ним выпили, он решил меня споить, чтобы поговорить по душам. Да. Но, честно говоря, я ушел своими ногами, в отличие от э, Виктора Федоровича.
І все було гарно і класно. Але знову сталось, стався негаразд. дві тисячі чотирнадцятий рік, Майдан. Країна рветься в Євросоюз. Країна не може терпіти більш цього ганебного Бандюковича.
Чим займається Володимир Олександрович? Його ніхто на Майдані не бачив, ну і просто смішно його там очікувати. Упс, доснімаю шматочок, зовсім забув. <laughs> Зеленський не був на Майдані. Квартал Зеленського обсміював і стібався з Майдану.
Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, так мы сможем добывать электричество?
Оце участь Зеленського і його кварталу на Майдані. На боці антимайдану, як завжди. Але далі починаються вже серйозні справи. Скориставшись такою кризою в Україні, Путін починає вторгнення в Україну. В Горлівці депутат Рибак скидає з будівлі адміністрації російську тряпку і встановлює заново український прапор, і за це російські бойовики його катують і вбивають. В той же час, в той же самій Горлівці, квартал дев'яносто п'ять проводить концерт. Перед ким? Перед сепарами. І після концерту вони проводять е, прес-конференцію, інтерв'ю дають журналістам, і там подробно Володимир Олександрович російською мовою каже, що нельзя не любить русский народ. Русский народ из, это один с нами народ. Они, мені важко вже російською розмовляти,
Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ. Я, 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 я этому только что посвятил достаточно долгое время. Это важно. Наша позиция, мы украинцы, мы здесь живем. Понимаете, это наша страна. Мы любим российский народ, русский народ, точнее даже сказать, многонациональность.
Вот сегодня, наконец, большой страны, я имею в виду наша.
Да, понимаете? Мы очень их уважаем. У нас тысячи коллег, коллег, которых мы уважаем и которых мы даже, там, я не, не, великие там есть актеры э, в России, которых мы даже на сегодня недостойны. Я считаю, еще, ну, не пришла наша, не, не достигли того уровня пока. Как же мы можем их не любить? Ну мы же не идиоты, мы же адекватные люди, мы же читаем эти же книги. Ну как, как, как так может быть? Это глупо.
ми до них не доросли ще, це просто глупо не любити російський народ, каже Зеленський, уже в розгар війни. Це потім він скаже, що я би вмер, а не здав би Крим. Ось так він вмирав. Ну ось, ми добралися до чотирнадцятого року, але ролик щось стає занадто довгим, тому найцікавіші злочини цієї зеленої паскудної мафії ми розглянемо в наступному ролику. А поки тримайтеся, привіт з Херсону, слава Україні!